Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик офіційно став гравцем Роми. Лунін може приєднатися до команди Де Дзербі. Галатасарай зацікавлений в гравці Динамо Київ Миколі Шапаренко. Циганков пропустить старт клубного сезону. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. На офіційному сайті Вовки підтвердили перехід українського нападника. Артем Довбик підписав контракт з Ромою до двадцять дев'ятого року. Якщо вірити інсайдерам, Жирона отримує за трансфер українця тридцять з половиною мільйонів євро, а ще шість мільйонів передбачені у вигляді бонусів. Каталонці також можуть розраховувати на десять відсотків від майбутнього перепродажу Довбика. Перехід Артема став рекордним продажем Жирони в історії клубу. Нагадуємо, що Артем Довбик перейшов до іспанського клубу влітку двадцять третього року. У першому ж сезоні за Жирону українець став найкращим бомбардиром Ла Ліги, забивши двадцять чотири голи. Прошу вашої допомоги, підтримайте мене та підпишіться на телеграм-канал Перший Тайм. На каналі ще мало підписників, але ми розвиваємося. Наша ціль – перші сто підписників. Дякую кожному за підтримку та підписку. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Колишній наставник Шахтаря та Брайтона Роберто Де Дзербі влітку очолив Марсель. Оцінивши склад провансальців, італійський фахівець вирішив, що під його стиль не підходить Паулу Лопес. Як повідомляє Дефенса Централ, Марсель запитував у Жоржа Мендеша, агента Луніна, про українця. Провансальці готові запропонувати Андрію позицію беззаперечного основного голкіпера, а також гарантують, що у випадку, якщо в найближчі сезони буде зроблена пропозиція від топ-клубу, вони дозволять йому піти. Нагадуємо, що Реал готовий продати Луніна, якщо українець не продовжить контракт з вершковими, який закінчується влітку двадцять п'ятого року. У послугах Шапаренко зацікавлений турецький Галатасарай, повідомляє видання «Ейспор». Зазначається, що чемпіон Туреччини розпочав перемовини з «Динамо» щодо трансферу хавбека, контракт з яким чинний до червня двадцять п'ятого року. Президент Галатасарая Дурсун Озбек також підтвердив, що клуб активно працює щодо підсилення. Ми працюємо щодо цього питання. Ми зробимо трансфер, який потішить наших уболівальників у дуже короткий термін. Затримок не буде. Додамо, що Шапаренко зіграв у цьому сезоні у двох матчах за «Динамо», записавши до свого активу гол. Микола також провів непогано Євро двадцять чотири, ставши одним із головних героїв матчу проти Словаччини. Трансфермаркет оцінює Шапаренка в дев'ять мільйонів євро.
Вінгер Жирони Віктор Циганков наймовірніше пропустить старт клубного сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Про це повідомляє Жорнада Перфекта. За їхньою інформацією, Циганков ще не почав тренуватися після травми, отриманої під час виступів за збірну України на Євро двадцять чотири. Очікується, що двадцятишестирічний футболіст почне працювати за індивідуальною програмою наступного тижня. Сезон для Жирони розпочнеться п'ятнадцятого серпня матчем Ла Ліги проти Бетіса. Участь Циганкова в цьому матчі малоймовірна. Український нападник Артем Довбик поділився емоціями від трансферу у римський клуб. Я обрав Рому, бо це один з найбільших клубів Італії. Для мене це великий проєкт, я вірю в нього. Сподіваюся, що ми зробимо щось цікаве наступного сезону. Я вже розмовляв з Деном і Райаном, власниками Роми. Я не говорив з президентом до того, як відбувся трансфер. Хочу подякувати за все. Я дивився багато відео з уболівальниками Роми, деякі кумедні, а деякі цілком серйозні. Тож я розумію, наскільки люди тут люблять футбол, я ціную це. Виграти Пічічі було неймовірне, бо раніше в Ла Лізі не траплялося подібного. Хочу подякувати одноклубникам, бо вони створювали багато шансів для мене. Це моя робота забивати багато голів. Це були чудові почуття. Стадіо Олімпіко – неперевершений стадіон. Я бачив багато матчів, які проходили тут. сімдесят тисяч фанів – це неймовірно, коли ти граєш перед ними. Це ніби у тебе відкривається друге дихання, сказав Довбик у коментарі клубній прес-службі «Вовків». Нагадуємо, український форвард мав домовленість про перехід у мадридське Атлетіко, поки у боротьбу за нього не втрутилася Рома. Як наслідок, Артем підписав з римлянами контракт до двадцять дев'ятого року. Колишній наставник київського «Динамо» Мірча Луческу підтвердив інформацію, що найближчим часом очолить збірну Румунії. Так, це правда. Я розмовляв із технічним директором Федерації футболу Румунії. У нас було, думаю, чотири зустрічі. Було б добре, умовивши колишнього наставника Йорданеску залишитися в команді, але я завжди був готовий допомогти. Я встановлю світовий рекорд. Не думаю, що знайдеться хтось, хто повернеться в збірну через стільки років, сказав Луческу у коментарі фанатік крапка ру. Відомий український тренер Юрій Вірт проаналізував гру другого кваліфікаційного раунду Ліги конференції Полісся Олімпія. Юрій Миколайовичу, ви погоджуєтеся з тим, що рахунок у вчорашньому поєдинку, зважаючи на перебіг гри, не є справедливим? Однозначно ні. У порівнянні з першою грою у другому поєдинку ми побачили набагато вищу якість гри Полісся. Було видно мотивацію, зарядженість на результат, самовіддачу. Власне, мабуть, через це і стався такий швидкий гол Богдана Кушніренка вже на першій хвилині, але десь не пощастило житомирянам. Проте мені сподобався футбол у виконанні Полісся. Підопічні Імада Ашура не боялися опонента і намагалися грати агресивно на атаку, але підвела реалізація. Також варто відверто сказати, що було чимало індивідуальних помилок від гравців Полісся, і саме вони стали вирішальними, відобразилися на підсумковому результаті.
Після гри і головний тренер Полісся Ашур, і Олександр Усик, і фанати Вовків в один голос говорили, що головний арбітр Мілованович відсудив не дуже кваліфіковано, посприяв перемозі Олімпії. Як вам рівень суддівства серба? Грубих помилок з його боку я не бачив. Не варто виправдовувати поразку якимось не таким суддівством. Воно не було упередженим, на мою думку, не вплинуло на результат. Потрібно розбиратися в собі. Прес-служба Луганської «Зорі» зробила невелику заяву щодо телетрансляцій матчів команди. Цього сезону матчі команди Української прем'єр-ліги, в тому числі Луганської «Зорі», ви зможете подивитися на каналі У П Л Т Б. Мова йде як про домашні, так і про гостьові поєдинки. Знайти У П Л Т Б можна в ваших О Т Т платформах. Колос на офіційному сайті повідомив про підписання Едуарда Козіка. Захисник приєднався до ковалівців на правах оренди на один сезон. У Колосі Козік виступатиме під номером тридцять два. Зауважимо, що Едуард є вихованцем Шахтаря, встиг пограти за Маріуполь та Карпати. Саме у львівському клубі Козік провів другу половину минулого сезону, чотири поєдинки без результативних дій. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підтримку та підписку.